Композитна плитка – гарна альтернатива терасній дошці. З неї можна змонтувати як стежинку, так і площадку на вашому подвір'ї. Це інноваційний матеріал, до складу якого входить дерево та пластик. Він дуже стійкий до температурних перепадів та до води. Має розміри 30 на 30 см, товщина 2 см. І хто хоче побачити, як вона легко монтується, додивіться відео до кінця. Композитна плитка монтується за допомогою пазлів. Коментуйте, підписуйтесь.